24 серпня – День Незалежності нашої держави. До цього дня люди ставляться по-різному, хтось його святкує, а хтось навпаки в цей день видає антидержавні пасквілі. Але будь-які крайнощі – це завжди перегин, а від перегинів нам слід ухилятися. Тому сьогодні розмова піде саме про дві такі ідеологічні крайності, на які ми постараємось сьогодні зглянути через призму Євангелія. І почнемо ми з комуністичної ідеології. Єдиною партією, яка передалася у спадщину нашій молодій незалежній державі, стала саме партія комуністів. Епоха цієї партії залишила у багатьох людей похилого віку приємні спогади про людяність, щирість, простодушшя, яку характеризувала на ту пору так звана комуністична мораль. Однак виникає запитання, завдяки чому існувала ця така людяність, ця чистота моралі, якою були пройняті душі багатьох радянських людей. Бо ж історія нам свідчить про іншу мораль, яку нам явив комуністичний терор, який нищив кращих представників суспільства, в тому числі і церкви. Та звідки ж вона тоді взялася, ця чистота моралі? Та ні звідки. То були залишки старого дореволюційного духа, якою продовжили по інерції жити люди у новій державі, у нову добу. Штучно створений моральний кодекс будівника комунізму не дав нічого нового. Там були звичайні християнські принципи, щоправда, модифікований на комуністичний лад, і включаючи цитату з Нового Завіту: «Хто працювати не хоче, нехай то не їсть». Це із другого послання до Солунян. Втім, дивною стає позиція деяких православних вірян, які не приховують своєї прихильності до сучасних послідовників богоненависного Леніна. Мовляв, це вже зовсім інші комуністи. Вони покаялися, вони підтримують церкву, вони шанують Євангеліє. Питання, в чому вони покаялися? У чому проявились плоди їхнього покаяння? Чи ми чули, щоб якийсь представник КПУ хоча б раз заявив з трибуни Верховної Ради, чи з іншому зверненні до народу про комуністичний геноцид кращих представників, кращих діячів, мислителів, про катування священства ченців, про осквернення мощів, про масове знищення храмів? Ніколи не чули. Більш того, вони намагаються запевнити, що їхньої вини в цьому немає, тому що кров християнську проливали не вони. Так в чому ж все-таки проявилося їхнє розкаяння? Якби вони дійсно розкрили Євангеліє, вони б не могли б не звернути увагу на ці слова, слова Христа. «Горе вам, ліцеміри, що пророкам і праведникам прикрашаєте пам'ятники, та говорите, якби ми жили за днів наших батьків, то ми не були б спільниками їхніми у крові пророків. Тим самим на себе свідкуєте, що ви сини вбивці пророків. Доповніть і ви міру провини ваших батьків».
І завершує звернення своє Ісус такими словами: «О змії, о роди гадючі, як ви втечете від засуду до геєни?» Це все Євангеліє від Матфея, 23 розділ. Ну, нині ті, що стоять під червоними прапорами, намагаються запевнити українську громадськість про те, що вони дійсно шанують церкву, піклуються про становище канонічного православ'я. Втім, якщо ми відкриємо статут КПУ, побачимо дещо інше. Цитую. «У розробці своєї політики і політичній діяльності партія керується вченням Маркса, Енгельса, Леніна, яке творчо розвивається і збагачується досвідом світового комуністичного руху». Кінець цитати. Звучить імпозантно. Проте ми знаємо, що політична діяльність і вчення згаданих класиків матеріалізму глибоко антирелігійні. От приведу маленькі тільки приклади. Маркс у критиці гегелівської теорії права писав: «Скасування релігії як ілюзорне щастя є вимога його дійсного щастя». А Ленін у своїй праці під назвою «Соціалізм і релігія», видану в 1905 році, вимагав боротися з релігійним туманом. І з особливою щирістю його позиція висловлена в наступних словах, цитую на мові оригіналу. «Всякая религиозная идея о всяком боженьке, всякое кокетничание с боженькой есть невыразимейшая мерзость, самая опасная мерзость, самая гнусная зараза». Це той самий Ленін, який досі залишається комуністичним мірилом еталону істинності. Тому не випадково у нинішній програмі КПУ ми знаходимо, цитую знову, «Комуністи виступають за дотримання свободи совісті на основі принципу відокремлення школи від церкви, невтручання церкви у виховання воїнів». Це вже з документів нинішніх, так би мовити, зовсім інших комуністів. Чи треба пояснювати причину таких положень? Отож, одним із партійних символів, згідно статуту КПУ, являється гімн «Інтернаціонал». Він починає з того, перші слова закликають весь світ проклятием заклейменный, у якого кипит разум возмущенный и смертный бой вести готов. Тут відразу і миролюбство, і покаяння ми бачимо. На кого пало прокляття? На сатану. В першу чергу, він перший революціонер, який під своє знамено підняв, об'єднав всі легіони боговідступників. Ну а далі висновки робіть самі. Якщо комунізм мав за мету об'єднати всі народи колишньої СРСР, утворивши таку спільноту під назвою «Радянський народ», то націоналізм, навпаки, намагався виділити націю серед інших. Націоналіст бореться за збереження мови, за культурну спадщину нації. Тому, здається, немає нічого спільного з комуністом. Але так лише здається.
Якщо комунізм бажає нівелювати все самобутнє українське, то націоналізм, тут і далі мається на увазі ультраправе крило, так само бажає чинити з російським. Тобто, скажімо, російська література, культура, релігія вважаються такими самими чужими, як, скажімо, китайська чи німецька. Таким чином, незважаючи на свої вкрай протилежні риси, ці дві політичні напрямки у головному виявляються дуже близькими. Їх ріднить відкрита ненависть до певних категорій громадян і бажання нищити культурно-релігійну спадщину. І це спільне бажання породжує і спільну мету на цій ненависті і цьому нищенні будувати таку утопію державної ідилії, незалежно від її назви. Націоналіст і комуніст – це два брати-близнюки, які в утробі матері, образно кажучи, були повернуті спиною. Націоналіст є той самий комуніст, по суті, лише з протилежним знаком. Це ми маємо діло з двома політичними полюсами, а полюс є полюс, життя на ньому завжди страшенно холодне, навіть якщо він і називається південним. Націоналіст, на відміну від комуніста, використовує в своєму житті деякі православні атрибути, скажімо, ікони з вишитими рушниками, але насправді з реальним духовним життям він не має нічого спільного. От візьміть нещодавний візит святійшого патріарха Кирила до України. Що відбувалося? Біля входу в Києво-Печерську лавру стояли ці так звані християни з транспарантами «Геть московського попа», «Кирило, забирай своє рило», ну та інші такі подібні шедеври. Що може бути спільно у вульгарному цьому шовінізмі з християнством? Або, говорячи євангельською мовою, що спільного у світла й темряви? Щоб це зрозуміти, чому це так відбувається, достатньо розглянути програму, скажімо, такої політичної структури, як Конгрес українських націоналістів. У розділі «Держава і церква» знаходимо: Конгрес стоїть на засадах об'єднання українських традиційних церков у єдину українську помісну християнську церкву з патріархом у місті Києві. Я поясню, що це означає. Мова йде про штучно створену релігійну громаду, куди мають війти всі релігійні течії, тобто і православні, католики, баптисти, п'ятидесятники, харизмати, суботники тощо. Але це такий релігійний вінігрет органічно неможливий. Не буде протестант знаходитись у храмі, де горять свічки, стоять ікони. Не буде православний молитися там, де не охрещують немовлят і не моляться за померлих батьків. Не буде католик католиком, якщо йому замість римського папи будуть нав'язувати верховність київського патріарха. І таким чином не може відбутися це релігійне об'єднання. А якщо віруючі не погодяться, а вони дійсно не погодяться, то що з ними робити? Оголосити їх ворогами держави? Всі положення цього статуту строго вписуються у такий головний націоналістичний штамп: Україна понад усе. Але понад усе Христос.
Віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові. Але водночас Господь і попереджав: шукайте найперш не земних благ, а Царство Божого і правду Його, а все решта вам додасться, все необхідне. Нас часто попрекають у тому, що на Україні панує церква, яку очолює іноземний, як його називають, патріарх, і пропагує іноземних святих, частіше чомусь достається Серафиму Саровському. Але якщо ми зробимо подібну ревізію серед святих, то побачимо і Миколай Чудотворець, і Дмитро Солунський, і Юрій Побідоносець, Пантелеймон, Катерина, Варвара теж не українці. Апостол Петро і Павло теж не українці. Та і Господь наш Ісус Христос, врешті-решт, не звідси родом. Та що ж тоді робити? Не можна оцінювати духовні речі з приземистої і політичної площини. Немає у Христа іноземців. От світ православ'я – це середовище, де нема грека, ні жидовина, чужеземця і скифа, але все і всьому Христос. Христос. Це я привів цитату із послання Павла до Колосян у перекладі Куліша і Пулюя. Є лише християни і ті, для кого християнство чуже. Іншої класифікації у Христа немає. Тому бажаю всім миролюбності і розсудливості, тому що це від Бога. Бажаю сили волі, сили незалежності від пут гріха. Ми вже 18 років як маємо державну незалежність, то нехай всемогутній і всемилостивий Господь нам допоможе здобути і незалежність нашого духа від ненависті та іншого гріховного ярма. Зі святом!